Пошкоджені під час бойових дій надмогильні пам'ятники військовим можуть відновити коштом міського бюджету. Про це йшлося під час наради в муніципалітеті третього жовтня.
Там, де пошкоджені, те, що у мене є реєстр, мені управління Ж К Х Ярослав Куц присилав доповідну з цього питання, чотирнадцять їх. Якщо їх дійсно чотирнадцять, треба зробити моніторинг, більше немає, то треба нам готувати зміни до програми на наступний рік. Ну, можливо, навіть винести її на сесію раніше і в цьому році, щоб могла, ми могли змогу ці пам'ятники вже відновлювати, ну, люди могли відновлювати, да? І додати туди пункт, що зруйновані або пошкоджені в дві тисячі двадцять другому році люди мають право повторно отримати матеріальну допомогу і встановити.
Процедуру відшкодування обговорюватимуть. Це може бути в рамках міської програми встановлення надмогильних пам'ятників тим, хто загинули за Україну, котра діє з часів АТО ООС. Розглядатимуть можливість і її збільшення, зазначив Олександр Ломако.
У нас зараз двадцять тисяч, ми розуміємо, що є інфляція, є там здорожчання матеріалів, очевидно, що там тридцять це має бути, можливо, навіть до сорока, і видати людям цю матеріальну допомогу, і, в принципі, вони можуть, ну, так достатньо, щоб встановити новий нормальний пам'ятник.
Нагадаємо, раніше йшлося, що в секторі, де поховані захисники і захисниці України на міському кладовищі Яцево, місто організовано оновлює українські прапори.